Сьогодні
А що? А. Щас.
найкращий день, день народження, і я тебе вітаю і бажаю тобі, щоб ти завжди світилась, як небі сонечко, і щастя поруч бігало з тобою навкруги.
Ой, шарики, шарики.
Така красуня, така неземна, така, як в казці принцеса і сна. Тобі дарую я пісню свою, танцюй зі мною, а я тебе I love you. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. Добромінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. Добромінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, моя дівчинка. І уночі у дванадцять всі тебе в цей день вітають. Подарунки, море квітів, друзі, тости підіймають. Щастя, радості, добра, здоров'я, успіхів, тепла. Життя хай буде святом, щоб не кипіла голова. Така красуня, така неземна, така, як в казці принцеса і сна. Тобі дарую я пісню свою, танцюй зі мною, а я тебе I love you. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. Добромінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. Добромінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, моя дівчинка. Воу-о, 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 воу-о. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. Добромінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, моя дівчинка. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. Добромінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. Добромінчика, щоб ти Здорова, щаслива була доля, вітаю я тебе, моя дівчинка.
Супер, давайте поаплодуємо. А зараз буде привітання від ведмедика, так? Ведмедик готовий привітати? Готовий. Готовий привітати? Готовий Кіру привітати. І так, давай, бажаємо Кірі щастя. Бажаємо? Да, давайте всі поаплодуємо. Бажаємо радості. Бажаємо? Бажаємо. Бажаємо мати багато друзів. Бажаємо? Бажаємо. Багато грошей? Бага... Бажаємо. Гарно вчитися, так, коли піде в школу? Бажаємо? Бажаємо. І саме головне — це мирного неба, да, щоб скоріше закінчилася війна. Обійми імени нашої перемоги, да.
Нашої перемоги.
Обійми наш ведмедик іменинницю Кіру, а ми наступну пісеньку танцюємо. Добре? Готові? Давай.
Хто тримає цей район? Пес Патрон, Пес Патрон, Хто крутіший за айфон? Пес Патрон, Пес Патрон, Хто не ходить на газон? Пес Патрон, Пес Патрон, В розмінуванні чемпіон. Пес Патрон, Пес Патрон. Пес Патрон, Пес Патрон, Таких нам треба батальйон. Пес Патрон, Пес Патрон, Рішучіший, ніж Макрон. Пес Патрон, Пес Патрон, Біжить постійно марафон. Пес Патрон, Пес Патрон, Такий один в нас на мільйон. Пес Патрон, Пес Патрон, Пес Патрон, Пес Патрон.
Хто оберігає сон?
Пес Патрон, Пес Патрон, В кого Джолі телефон? Пес Патрон, Пес Патрон,
Задоволений, як слон.
Пес Патрон, Пес Патрон, Это що за покемон? Пес Патрон, Пес Патрон. Пес Патрон, Пес Патрон, Сільпо полює на скидон. Пес Патрон, Пес Патрон, Інтерв'ю візьме Гордон. Пес Патрон, Пес Патрон, Притулі скинувся на дрон. Пес Патрон, Пес Патрон, Тепер собачий еталон. Пес Патрон, Пес Патрон, Пес Патрон, Пес Патрон, Пес Патрон, Пес Патрон,
Come on, come on, come on.
Пес Патрон, Пес Патрон.
Такого пса не було і не буде.
Супер, давайте поаплодуємо. А зараз буде пісенька Happy Birthday to you. Давайте ми всі підійдемо ближче, навколо станемо і будемо голосно-голосно вітати Кіру з днем народження, так? Обійми, ведмедик, Кіру. За, за уші знаєш, як тягнути? Знаєш, да? Давай розверни, і ми співаємо. Рахуємо до п'яти, так?
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Happy birthday to you.
Birthday, dear Кіра. Голосніше, давайте.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you.
Супер! І давайте наступна пісенька.
Сьогодні свято у тебе настає, сьогодні друзів багато вітаю тебе, море вражень і радості лунає, день один такий, раз в рік буває, день народження сьогодні твоє, і лунає знову море пісень, це найкращий день у тебе є, і серце б'ється сильніше твоє. День народження це свято, день народження твоє, хай здійсняться бажань багато, бо вітаю сьогодні тебе. Та-та-та-ра-ра, та-та-ра-ра, та-та-ра-ра. Та-та-та-ра-ра, та-та-ра-ра, та-та-ра-ра. І шампанське налите дзвін несе, кожен хоче вітання сказати своє, щоб у серці любові було багато, щоб збувалися мрії у твоє свято. День народження сьогодні твоє, і лунає знову море пісень. Це найкращий день у тебе є, і серце б'ється сильніше твоє. День народження це свято, день народження твоє, хай здійсняться бажань багато, бо вітаю тебе. День народження це свято, день народження твоє, хай здійсняться бажань багато, бо вітаю тебе. День народження це свято, день народження твоє, хай здійсняться бажань Привітай сьогодні тебе, день народження, це свято, день народження твоє, хай здійсняться бажань багато, привітай сьогодні тебе. Та-та-та-ра-ра, та-та-ра-ра, та-та-ра-ра. Та-та-та-ра-ра, та-та-ра-ра, та-та-ра-ра.
Супер, давайте поаплодуємо. А зараз наш Мішка, він у нас дресирований, так, Мішка, дресирований? Добре, зараз ми це перевіримо. Так, помахай нам всім вушками. Обійми, обійми, ведмедик. Молодець. Помахай нам носиком. Молодець. Сідай на шпагат. О. Ого, хто нижче сяде, да? Ведмедик програв, да. Е, добре, пострибаємо на одній нозі, давайте разом з ведмедиком. А потім на другий. Молодець, ведмедик. І давай ще нам хвостиком всім помахай. Подивимося, чи ти справжній, чи ні. О, давайте поаплодуємо. Молодець, ведмедик. А зараз ми пофотографуємось, а потім ще пісенька, да? Трошки віддихнемо, пофотографуємось. Так, а де наші квіти і шарики, можна фотозону. І ми зараз.